Минулий тиждень на Закарпатті вимагали децентралізації. Мешканці двох потенційних громад зі Свалявщини та Хустщини звинуватили обласну владу у гальмуванні реформ. дванадцятого липня в обласну адміністрацію прийшли перші пікетувальники. Христина Стегура приїхала до Ужгорода з села Павлово Свалявського району. Мета жінки – підтримати громаду. Вірить, що об'єднання громад дасть змогу набагато краще жити мешканцям району, адже тепер багато з них відчуває себе нікому не потрібними.
Я сама жию, ніякої помочі не маю, нікому не дає ані одну копійку. Та я думаю, що може буде ліпше. Та й, ну, стара людина, та я і лем'яна така в селі. Та то не може мені якусь поміч дати, хоч то, то дрово якось.
В першу чергу йдеться про злиття в одну громаду територій Плосківської, Полянської та Рудниківської сільських рад. Полянський сільський голова Іван Дрогобецький зазначає, перед об'єднанням сіл особисто проводив збори і збирав думки населення стосовно злиття трьох сільських рад в одну. Більшість людей підтримали таку ініціативу.
За об'єднання. Хотіли б ми об'єднати села, бо був один чоловік, який може щось поруководити.
Ми приїхали підтримати об'єднання, децентралізацію, щоб такі села, як Яківське, Оленєво, які не мають такого, як можна сказати, розвитку, як села Поляна.
Наша Рудниківська сільська рада не дуже багата, вона дотаційна. І щоб вижити, ми бачимо один виход – об'єднатися з Полянською сільською радою, яка є самодостатньою.
На всьому нам кладуть перепони. Люди дають згоду, а інші говорять, ну ті, що приїхали, попередники наші, вони говорять неправду, що ми не хочемо. На самому ділі то є неправда.
Та знайшлися і ті, хто виступив проти. Наприклад, громадський активіст Іван Куля категорично проти об'єднання трьох сільських рад Свалявського району. Вважає, Плосківська сільська рада в змозі сама існувати і не потребує об'єднання. Тим паче, що процес обговорення, за словами активістів, був проігнорований.
З самого початку проблема існує в тому, що є закон про добровільне об'єднання, так? Кожен його просто трактує по-своєму. Ми його трактуємо як добровільне об'єднання, а є сторонники приєднання до Полянської сільської ради, які його трактують так, як йому треба. Наша сільська рада якби самодостатня, у нас прекрасний ремонт зроблений, у нас є залишок коштів навіть на рахунках, то все, все нормально.
Почалися дебати. Вже дискусували ми і вирішили, потім ті, більшість їхня, вирішила, що треба скласти тимчасову робочу групу. Та чим тимчасова робоча група ніде не звітувала, не засідала, Не вивчала і нікому не докладувала ні народу, ні громаді, тобто, ні депутатам сільської ради.
Ще одним каменем спотикання стала відсутність погодження обласної влади процесу об'єднання. В обласній адміністрації запевняють, громада не зібрала всього пакету документів. Проте в Поляні твердять, напередодні здали всі необхідні папери.
Ми подали документи згідно переліку і додаткові матеріали ми подали в папці для того, щоб потім не задавали питання, а було обговорення, а не було обговорення. Це як чорновик подали ще додаткову папку. Вони нам наслали претензію, що ми ту додаткову папку, їхній чорновик, не прошили і не пронумерували. Викиньте його в мусорник, читайте ті рішення, які вам треба.
Для створення громад залишилося отримати лише підпис голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. Чиновники твердять, підпис буде, але лише після розгляду документів спеціальною комісією.
Полянський, я не знаю, чому таке збудження народу. Хтось, хтось це організував, я думаю, що ну, немає підстав Полянській об'єднаній громаді майбутній, оце це, це що твориться. Зараз беремо матеріали, вивчаємо все, це до кінця дня доповімо голові обласної державної адміністрації.
На початку минулого тижня разом зі свалявчанами децентралізації вимагали і жителі Хущини. Перший день додому всі повернулися з нічим. Проте мешканці Нижнього селища та Копашнева в четвер знову нагадали про себе. Цього разу влаштували організований мітинг.
Слухати думку громади, треба звертатися до людей, не боятися, не тікати від них, а йти на розмову.
Сергій Штець – один з чотирнадцяти депутатів села Нижнє Селище на Хустщині, котрий проголосував за створення об'єднаної громади із сусіднім Копашневим. Люди переконують, зібрали усі потрібні документи, дотримались усіх процедур і кілька місяців чекали на підпис голови ОДА. Зараз уже увірвався терпець. Якщо найближчим часом Геннадій Москаль не погодить процес створення нової громади, її не включать у бюджет дві тисячі сімнадцятого року. Відповідно, і гроші на розвиток села громада не отримає.
Приїжджаємо сюди, щоб висловити своє невдоволення діями керівництва області, зокрема пана Москаля, який тормозить, на мою думку, децентралізацію в Закарпатській області, зокрема в Нижньому селищі та Копашному. Ну, з першого жовтня, наскільки мені відомо, формується державний бюджет України. Тобто, якщо наша громада не буде передбачена у цьому бюджетному року, у наступному бюджетному році, тобто ми рік втрачаємо.
Аби добитися підпису керівника обласної адміністрації, люди зібралися на мітинг, принесли плакати, гучномовці та навіть труну. На ній символічний напис «Тут спочиває добровільна закарпатська децентралізація». У Нижньому селищі та Копашневі люди хочуть розпоряджатися своїми коштами в обхід районної та обласної адміністрації. Та без створення громади це неможливо.
Маємо приклад двох громад, як Тячівської, так і Вільховецької, які дійсно ми побачили, що там за півроку після того об'єднання, що люди зробили. І ми би також хотіли, треба було лише позитивний висновок, що документи відповідають, повністю відповідають Конституції України і відповідають закону України про добровільне об'єднання громад.
Геннадія Москаля у четвер в Ужгороді не було, він поїхав у відрядження. На питання мітингарів відповідав його заступник Віктор Мікулін, людина, котра курує процесами децентралізації в області. Він нарікає, вся проблема у тому, що в новому форматі громада не може себе утримувати. У селах сумніваються у правильності підрахунків та й кажуть, взагалі цим має займатися не ОДА, а Міністерство фінансів.
І ми провели консультації з спеціалістами. Ні я не є фахівцем, прийшов до висновку департамент фінансів. Що, на жаль, що ця спроможня громада не є фінансово обґрунтована. Є порушення на вимоги закону про добровільне об'єднання громад, де сказано, що мають бути, тобто добровільно об'єднуються громади, які передбачаються, що вони у майбутньому фінансово, економічно мають право на життя.
Мінфін проведе розрахунок. І це буде для нас зрозуміло, спроможні ми чи не спроможні. Но по всіх, по всій тій методиці, по всіх тих е, законах про формування бюджету, який поданий на розгляд у Верховну Раду, нічого не міняється, навпаки, покращується. Дайте нам позитивний висновок. У нас, чесно кажучи, нема віри, що у вас правильні розрахунки того року.
Члени ініціативної групи за децентралізацію на Хустщині кажуть, у Мінфіні їх переконували, що гроші на об'єднані громади є, і їх буде більше, ніж ті крихти, що зараз дає районна та обласна влада.
Но тут я мушу признати,
Навіть не ті п'ять мільйонів, що ми маємо, а будемо мати, може, і сім, може, і вісім мільйонів. Ці кошти кожен рік ви з нас хочете красти, по суті. Тому що до нас в села на дороги не йде, на розвиток інфраструктури, на будівництво садиків не йде. Ми самі за свої гроші ремонтуємо машини, дітям робимо ремонти в школах, ремонти в садиках. Того, що до нас кошти з області і з району не доходять.
Експерт Офісу реформ на Закарпатті Олег Лукша не розуміє, чому в області гальмується процес децентралізації, тим паче, що сільські ради всі документи оформили правильно.
Всі рішення прийняті, ми ж консультуємо людей, прийняті правильно, проведені бездоганно, я б сказав, можливо, найкраще від усіх. Тим не менше, висновки не підписуються. Це не є нормальна ситуація. Право громад на добровільне об'єднання має бути обов'язково забезпечене, в тому, в тій, в тому числі в тій частині, як, яку має виконати свої функції обласна державна адміністрація. Зараз це не виконується.
Як і в перший раз, селяни повернулися додому без відповідних підписів. Нині Полянська громада таки отримала погодження голови ОДА. Нижньоселицька громада й досі під питанням. На офіційному сайті Геннадія Москаля її назвали збитковою і неплатоспроможною, а акцію, проведену селянами, проплаченою політичними опонентами.
Насамкінець хочу наголосити, що децентралізація – це добровільне об'єднання платоспроможних громад, а не особисті проекти політичних банкрутів, що залишилися без роботи. І ніякі опереткові акції з проплаченими артистами їм не допоможуть.
Наразі на Закарпатті створено лише дві спроможні об'єднані громади. Ще одна в процесі. До речі, Закарпаття – єдина область, що досі живе без перспективного плану розвитку громад. Останні чотири плани не були погоджені.